Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про підроблену оливкову олію, фальсифіковане пальне на АЗС, незаконне виготовлення тютюнових виробів. Про це і не тільки далі. Незаконне виробництво оливкової олії. Вилучено понад 90 тонн підробленої продукції. Мешканці міста Києва та Львівщини організували роботу заводу, на якому виготовляли оливкову олію та соуси відомих італійських марок. Продавали фальсифікат через мережу магазинів під виглядом оригінальної продукції. Детективи бюро провели 20 обшуків на території міста Києва, Львівської, Харківської та Дніпропетровської областей. На складах та місцях продажу підроблених товарів вилучено понад 90 тонн оливкової олії та інших продуктів. Під час обшуку на території Львівської області виявлено та вилучено лінію з розливу олії, обладнання, тару, сировину та готову продукцію. Незаконну діяльність заводу припинено. 35 тонн фальсифікованого пального у мережі АЗС. У жовтні цього року бюро провело обшуки на НПЗ у місті Кривий Ріг, яке займалося виготовленням фальсифікованого пального. Під час досудового розслідування стало відомо, що НПЗ поставляло дизельне пальне і бензин на мережу АЗС у Кривому Розі. Відповідно, було проведено обшуки на 8 автозаправних станціях. Встановлено, що документи і сертифікати якості на 35 тонн пального були відсутні. Крім того, на деяких АЗС були відсутні касові апарати та працювали оператори без офіційного оформлення. Організаторам незаконної схеми може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Продукція після експертиз і підтвердження низької якості буде знищена. Експорт металобрухту. Аналітики БЕБ виявили схему ухилення від сплати 65 мільйонів гривень мита. Встановлено, що з початку 2022 року з митної території України експортовано понад 220 тисяч тонн металобрухту вартістю 2,3 мільярди гривень. Водночас ризик, пов'язаний з експортом металобрухту під виглядом товарів прикриття, може сягати сотень мільйонів гривень. Під час інформаційно-аналітичної роботи співробітники бюро виявили три підприємства, які шляхом маніпулювання з номенклатурою товарів здійснили експортні операції без сплати митних платежів на суму понад 65 мільйонів гривень. Аналітичні продукти передані детективам бюро. У Полтавській області припинено роботу мережі з виготовлення та продажу фальсифікованих тютюнових виробів. Мешканці Полтавської та Дніпропетровської областей організували поставку з-за кордону електронних сигарет, рідин та іншої продукції для куріння без марок акцизного податку. Крім того, вони налагодили повний цикл виготовлення тютюну для куріння кальяну. Продавали контрафактний товар у магазинах власної мережі у Дніпрі та області. Детективи провели більше 30 обшуків на складах та місцях продажу, під час яких вилучили понад 32 тисячі електронних пристроїв, рідини для наповнення, ароматизатори, більше тонни тютюнової суміші для кальяну, 100 кілограмів тютюну та обладнання. Орієнтовна вартість вилученого становить понад 17 мільйонів гривень. БЕБ в Одесі вилучило тютюнових виробів на 9 мільйонів гривень. Електронні сигарети, рідини для них, тютюн для кальяну реалізовували по всій території України. Продаж відбувався через мережу магазинів. Детективи БЕБ провели більше 10 обшуків. Вилучено майже 8 тисяч штук контрафактних тютюнових виробів, частина без марок акцизного податку та частина з марками з ознаками підробки. Близько 3 тисяч штук рідин для наповнення електронних сигарет, 9 тисяч штук тютюн для кальяну. Орієнтовна вартість вилученої підакцизної продукції становить 9 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!